Всім привіт! З вами lesha play, і сьогодні будемо починати грати ігру One Level 3. One Level 1, One Level 2 ми вже пройшли, зараз вже будемо починати One Level 3. Ну що, погнали. Це вже остання серія, ну як остання серія. Це вже остання частина про One Level. Більше, бо типа One Level 4 вже немає. Все, ми це проходимо і все, ми пройшли повністю. Як ми бачимо, ми знов втекли, але нас зловили два цих здорових чувака і знов в тюрму. Давайте. Управління, да, ми все помним. One Level 3 вже в два рази більше уровнів, ніж в другій частині. В другій частині там 180 уровнів, а ці десь з 200, майже з 300 уровнів тут. Тут. Як бачите, от даже помінялася чуть це от тюрма в нас, бачите, от, оце от ліфт у нас появився, да, от новий інтер'єр. Отут буде щось новеньке. Да. І тут будуть боси. Тут чи за кожних 10 уровнів, а ні, типа не за кожних 10 уровнів, ну типа, ну блін, за кожних 12 уровнів, я так поняв, типа, буде бос. Да. Так що ця частина набагато цікавіша, ніж попередні дві. Не опаздываю. Так чекайте, щось мені кажеться, мене кнопки лагають, щось я нажимаю, вони щось запізно несуться чи що, ну я не знаю. Слайд шоу. О. А, я поняв. Треба було просто. А, у мене реклама, реклама. Добре, зараз. Так, от, лови, лови, ну, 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 ну. Есть, зловив. <clears throat> Все, без інтернету. Тренируй пам'ять. А, тут понятно. Угу. Значить, давайте будемо шукати цього. Мені кажется, червоне. Ну, мені все одно треба всіх відкривати. Ага, я запомнив. Тут червоне, жовте, зелене. Всіх відкриємо, нічого страшного. Оба, есть. Що у нас тут? Тут на жовте. Ага, я понял, де жовте. Я помню. Блін. Есть. Блін, треба спочатку було рычаг відкрити, а потім за ним бігти. Я щось. Ну ладно, нічого страшного. Прям вже так проблема велика. Оба. Все є, рівень пройдений. Скользкой пол. Оу. Ну ладно, це не страшний уровень. Ні, тільки не ждати. Фух, есть, ні, я не буду ждати. Та блін. Ні, та ёлки-палки, та йо. Да. Та що таке кнопки лагати, я щось не понял. Все, есть. Шо? Блін, на що я нажав на прыжок? О боже мій.
Давай, давай, есть, есть. Зараз пройдемо. Хоба. Все, есть. Пройшли ми шостий уровень, так сьомий уровень, що там, не так быстро. А, я понял, тут, я понял цей уровень. Тут, типа, буде дуже буде. Да. Так і знав, тут, типа, буде дуже быстро це вот. Ну, то вообще, блин, не знаю смысл цього уровня. Тут даже вообще тут програти невозможно. Угадай. О, ні. Тут треба, короче, нам. Ну, Ну, прикольно. З другої попытки. Как это работает? Що, знов так само, лише типа, з кнопочками чи що? Але я чекав, вони повернулись тільки що, ну ще раз. А, ні, це не показалось. А тепер та повернулась. Я щось не поняв. Треба типу їх всіх повернути, типу, в одну сторону чи що? Давайте відкриємо для начала цю от, ту верхню. Якщо вона мене. Ні, вона мене вбила. Да, наверно, треба типу всіх в одну сторону. Да. Так я. Що? Що? Чекай, я нічого не понял. Чого я здох? То ж вроді я про. Ні? А. А, це правильно так само треба було знайти. А, ёлки-палки. Я думаю, типу, треба всіх в одну сторону. Ну ладно. Забираємо ключ. І переходимо на 10 уровень. Давай, що в нас там? Вот это поворот. Так, поворот, значить щось зараз буде повертатися у нас, да? А, я понял, чекайте. А ну. А ну. А, ні. О, я понял, я понял. Я понял. О, я вижив. Ні, блін, я не вижив. Що за ерунда? Як я здох? Я ж на голку не попав, геній. Блін, настройте цю ігру нормально. Нічого, нічого. Погано, погано настроїв. Ні-ні-ні, стоп. А, боже, то треба здихати, я не виграю тут. Я заберу ключ і продовжу. Так, є, все, я забрав ключ. Переходимо на 11 уровень. Не перепутай. А, ну то ну я вже понял, в чому цей уровень.
Ну, це ладно. А, я понял. Треба його ще дотаскати. А. Роби. О, що з ключом, ви бачили? Він тільки що біг кудись. Вау, зелена, зелена дверь красива. Хочу. Вау, і жовта теж вообще кайф. Не знаю, мені зелена чи. Блін, не знаю, не двоє красиві. Короче, проходимо. Так. О, а от і перший бос. Кубік. Тут я знаю, типу, який на червоний біжим. Червоний колір. Червоний. Есть. Все. Ну, короче, ви так, ну, короче, це дуже легенький бос. Я не знаю, тут, щоб на ньому програти, треба лохом бути. Так, зелений. Ух. Я встигну, я по-любому встигну. Є. Так, добре. Який у нас там далі? Синій, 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 синій. Є. Так, в нас ще не було жовтого і оранжевого. Типа тут по кожному одному кольору. Я помню, я помню. Зараз жовтий чи оранжевий? Оранжевий у нас. <clears throat> Це у нас перший бос. Так, є. Ну і жовтий, біжимо до жовтого. Все, і він зараз типа як помре, типа, чи ну, типа, ну, втіче, короче, звідси. Все, есть. Дверь відкрита. Все, ми пройшли першого боса. Как улитка. Боже, я понял, как улитка. Ну, короче, ну, смысл нам цьому уровня. Тут і так понятно, що тут треба робити, так що я продовжу, коли прийду. Вот я вже біжу до фініша. І все, ми пройшли цей уровень. Так, 13. А, я вроде понял. Тут треба по очереди ключі взяти, чи що? По очереди вроде. А ну давайте пробуємо. Сначала у нас що там синій. Оба! Блін, не встиг. Ладно, зараз, зараз, зараз буде. Оп! Є. Дальше у нас зелений. Ну, мені здається так. Зелений. Дальше жовтий у нас. Але червоного я не бачу. Ну, червоний, наверно, там за замок сховався. Давайте так, давайте так. Потім у нас фіолетовий.
Фіолетовий. Потім у нас оцей, потім і синій. Що? А, треба просто було всі ключ. А, я понял. Неважно, коротше, можна по яких хочеш. Так, ні. Так, а, це теж легенько, це у нас дуже легенько. Це у нас прям дуже легенько. Почнемо давайте з червоного. Тому що він самий тяжкий. Все є. Все, дальше вже все easy. Давайте потім починаємо ми з зеленого. Сюди от і з синього. Все, є. Так, 16, що це? Це короче, був бамблгам, я на нього нажав. Тому що я завжди люблю на щось нажимати, типу, коли таке щось странне, я завжди нажимаю. Ну, типу, якщо, ну, типу, в таких уровнях, типу, головоломки або щось типу того, я завжди нажимаю. Все. Странные весы. Так, я зразу нажимаю на все. Нема, добре. Давайте попробуємо на це встати. А, понятно. Все. 18 уровень. Быстро пройшли. Так, здоровенний. А що тут треба? А, на нього попряти треба. А зараз я зможу його? А, я понял. А, ні, так не можна. А можна його зробити прям таким міліпусіньким, чи що? А зараз можна? Ти що, дурачок? Ну а зараз? Ти що, хворий, чи що? Ну блін, ну смисл? О, є. Так навіщо? Да я і так міг його вже дотолкати. Помощник. О! О, ото помощник мені потрібний. Капець, дивіться, він так прикольно виглядає. Вау, прикольно. Стій! А він може померти через колючку? Ну я не буду ризикувати, я не хочу проти. Мені що робити нема чого. Прикольно, спасибо, помощник. Ти мені поміг, помощник. О, не. Все равно не прочитаешь. Ого. Шо?
О. Є щось. Так. О! Капець, я зараз пройду його. Оп. Так. Капець, я з першого разу пройшов. Блін, ну це, знаєте, це був, конечно, регулюру. А, ну тут все понятно, типа. А. Тихо, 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 зараз ще приб'єш. Та куда? Ну, я ж казав, що зараз приб'єш, дурень. Так. Ну так вроде все нормально, тільки воно це вверх поставити. Та чекай, не так вверх. Я ж так зможу? Ну, вроде да. Ага. Блін, тут треба чуть вниз. Все, ну вроде такое пойдет. Ага, не пойдет. Вот так пойдет. Все, давай. Давай, давай, давай. Е. Нормально пойдет. Ну, не для любителя. Выход. Так, що там з мене з англійським? Я понял, треба, типу, зібрати, типу, слово вихід. Що? Що я. Боже, що я нажав? А. Чекай, по очереди, що ли? А я не понимаю. Тихоня, тісок, тісем. Короче, буду всі тако попідряд. Та ж, боже, я ж нажимаю пригати, чого воно не пригається ж? Не, ми брали Е. Есть Е. Т, Е, О. Т, Е, О. Зразу давайте почнемо з того X, хоч щоб ми не бігали вже туди багато раз. Ні, ну тут типу тут по-англійськи екс, типа, ну по-англійськи якось буде, типа, викид exit, що там, ну і мене. А, ну да. Понятно. 23. Ты в стране чудес. Да. Ты в стране чудес. Шо? А, типа я буду збільшуватись і зменшуватись. Блін, яка це параша? Ну навіщо це придумали? Це не уровень. Це параша. Давай. Та боже, ну блін, ну чого він чим повільно, ну типа низько пригає.
Давай, давай, давай. Все, есть, я прийшов. Все. Так, зараз у нас має бути бос, типу вже 24 уровень, да? Да. Ключ. Так, а що буде з ключом, я вже забув. А, тут треба бути внимательним. Угу. Угу. Саме головне не моргати. Есть, вгадав. Так, тут вроде бы три уровні, типа, з кожним уровнем, типа, він. Ну, типа, все быстріше. З кожним уровнем, так. І все, і третій, фінальний. Я його ще бачу, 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 я не відволік. Ой, мені кажется. Ну. Є, да, вгадав. Фух. Я хороший, да. Король рычагов. Давай, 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 давай. Що? А як я здох? А як я здох? До колючок я добрався, ви що, серйозно? Я допригнув до колючок? Капець, а як? Капець, я до... Так, ладно. Давайте на 26 уровні ми зупинимося. Я зупинюсь. Вот, бачите, дивіться, дивіться, скільки тут босів. Ми пройшли тільки кубіка і ключ, бачите, тут він намальований. А нам дивіться, ще скільки їх проходити. Вот дивіться, тут дуже багато уровнів. Вот 37, 60, 72, 84. Ну давайте подивимося, скільки тут уровень максимальний. Дивіться, дивіться. О. Скоро. 288 уровнів. От бачите, типа, по кожному в кінці, чекайте, тут 4. 8, 2, да, бачите, 12 уровнів. За кожних 12 уровнів бос. Вот останній. Бо бачите, там даже черепочок, череп. А ми зараз тільки на 26-му, а нам 288 уровнів проходити, да-да. Ну що, зупинимося на цьому уровні. Якщо вам понравилось відео, ставте лайки. Ну а з вами був я, Lesha play, всім пока.